Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що надають можливість нам працювати і надавати якісний сервіс нашим мешканцям. Ми в двадцять третьому році працювали потужно над е, тим, щоб розширити і вдосконалити наші адміністративні послуги, які надаються безпосередньо в центрі. Ну, те, що стосується, наприклад, адміністративних послуг для суб'єктів господарювання, то запроваджений декларативний спосіб по будівництву. Дуже багато послуг перейшло такі послуги, як за життєвими ситуаціями, тобто вони об'єднуються і надаються комплексно. Те, що стосується в пріоритеті у нас на сьогоднішній день обслуговування наших захисників і захисниць і сімей загиблих. Зараз Міністерство ветеранів запровадило цілий ряд адміністративних послуг, які можуть отримувати захисники, захисниці і сім'ї загиблих у Центрі надання адміністративних послуг. Працюємо над вдосконаленням наших сервісів по реєстрації місця проживання. По паспортним послугам це стосується одночасного оформлення. Тобто, якщо є таке бажання замінити паспорт книжечкою на ай ді, або ж отримати нову, новий паспорт у вигляді ай ді, разом можна замовити і паспорт для виїзду за кордон. Що стосується реєстрації нерухомого майна, то всі окуповані території, що стосується і Криму, і Херсонської області, і Запорізької області, і Харківської області, Донецької, Луганської, то можна реєстрацію нерухомого майна здійснювати безпосередньо по, на території всієї України. Це теж така потужна послуга зайшла. Що стосується реєстрації нерухомого майна, це по рішенням судових, то дії теж можна здійснювати по всій Україні. По реєстрації юридичних осіб і фізичних осіб. В цьому напрямку Мінцифра попрацювала теж через центр, через сервіс «Дія», і і що, якщо це фізична особа-підприємець, то вона реєструється і знімається з реєстрації самостійно через сервіс «Дія», а зміни проводить теж можливо. По юридичних особах, по модельному статуту теж реєстрація здійснюється по сервісу «Дія», по субсидіях і пільгах. Якщо раніше цими, цими функціоналами опікувалися Департамент соціального захисту населення, то в цьому році ці функції перейшли до Пенсійного фонду. Ми підключилися до порталу Пенсійного фонду, і наші спеціалісти теж надають ці послуги оформлення субсидій і пільг. Саме основне те, що ми запровадили в цьому році послуги ДРАЦ. Це делеговані послуги смерть, народження, і на сьогоднішній день ми працюємо із послугами по реєстрації шлюбу. Якщо говорити що про те, що ці делеговані повноваження зайшли з тринадцятого нуль сьомого у Центр надання адміністративних послуг, нашими спеціалістами опрацьовано і внесено в Державний реєстр реєстрації актів цивільного стану більше тисячі уже заяв і опрацьовані, і надані. Що стосується комплексної послуги «Є малятко», наші спеціалісти три рази на тиждень відвідують пологовий будинок і там беруть документи для того, щоб оформити цю комплексну послугу. За однією заявою надається до десяти адміністративних послуг. Таких є, є малятка за двадцять третій рік оформлено тисячу дев'ятнадцять. Розширюємо послуги транспортні. Можна зареєструвати вживаний вже автом, вживаний транспорт у Центрі надання адміністративних послуг. Ну і самим таким основним надбанням це ми промоніторили роботу нашого, нашої співпраці з нашим комунальним підприємством «Міськводоканал» і запропонували спеціалістам обленерго і Енери теж прийняти участь і надавати свої послуги безпосередньо в ЦНАПі, оскільки нашим мешканцям якби зручно отримувати повністю сервіс у, в одному приміщенні. Тому у нас на сьогоднішній день по вівторках і четвергах працюють спеціалісти Енери і обленерго. У дві тисячі двадцять третьому році у Центрі надання адміністративних послуг можна було отримати нашим відвідувачам чотириста шістдесят вісім видів адміністративних послуг. До нас звернулися у двадцять третьому році за консультаціями сімсот сорок тисяч триста п'ятдесят осіб. За послугами і надані були послуги триста сімдесят шість тисяч двісті сімдесят дві особи.
Якщо говорити про двадцять другий рік, то ця цифра виросла у два рази. У двадцять другому ра-, році було надано консультацій триста тисяч п'ятсот п'ятдесят і, м, надано послуг сто дев'яносто чотири тисячі двісті дев'яносто чотири. І крім того, через нашу канцелярію, безпосередньо ЦНАПівську канцелярію, пройшло більше ніж три тисячі звернень громадян і більше ніж сім тисяч вхідної кореспонденції. Це та кореспонденція, що надійшла від, е, підприємств і організацій, які, яким необхідна була, е, яким необхідно було отримати інформацію з якихось реєстрів або ж якусь довідкову інформацію для їхньої безпосередньої роботи.